Час, коли в Україні знищувалося все українське, і час, коли цей режим пішов на останнє, забравши в нас, забираючи в нас українську мову, прийнявши закон про регіональні, так звані регіональні мови. Але це ще був один час, коли у Верховну Раду прийшов Степан Бандера, вже разом з новими поколіннями прийшли ідеї Степана Бандери, які поширюються не тут тільки на Львівщині, які поширюються не на Франківщині і не на Тернопільщині, а сьогодні крокують усією Україною. І Київ, столиця України, як і ми говорили з вами на попередній зустрічі, показав перемогу українського націоналізму і бажання будувати українську державу з сучасною ідеологією українського націоналізму. Цей рік, 2013 рік, ця ідеологія має однозначно мати своє поширення, має мати поширення і в стінах Верховної Ради. Ми будемо обов'язково пропонувати законопроекти. Їх буде багато, вони будуть якісні, вони будуть такі, можливо, які не будуть прийняті цією Верховною Радою. Але обов'язково прийде час, коли майбутня Верховна Рада, і це буде вже зовсім не довго, прийме ці закони, які сьогодні так потрібні українській державі. І якщо ми побачимо, ми будемо далі руйнувати цей режим. І якщо ми побачимо, що режим порушує Конституцію, порушує закони, якщо він не захоче вступитися під час чергових виборів, ми обов'язково будемо сподіватися тоді на вас, на найбільш активну частину львів'ян, на найбільш активну частину українського суспільства. І разом з вами ми тоді обов'язково переможемо. Ми відкриємо двері, якщо буде потрібно, до Верховної Ради для людей, для громади. Ми відкриємо і заберемо усі паркани перед президентською адміністрацією, перед Кабінетом міністрів. Обов'язково це станеться. Але якщо ми будемо разом з вами і в цей рік також, будемо разом зі Степаном Бандерою і з українським націоналізмом. Цей 2013 рік, це рік 140-ї річниці народження Міхновського, це рік 130-ї річниці народження Донцова, це зрештою рік 80-ї річниці нищення української нації Голодомором. Але обов'язково Я думаю і переконаний, що це стане роком перелому свідомості великої України. І обов'язково це зерно, посіяне нашими попередниками, дасть свої результати. Я вам бажаю щасливого Нового року, українського Нового року! З прийдешнім Різдвом вас, здоров'я вам і вашим дітям. Бажаю всім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!